Вітаю! Я Володимир, викладач фізики. Сьогодні я розкажу вам, як я використовую чат GPT на уроках фізики. Всім відомо, що учні краще запам'ятовують матеріал, коли є аналогії або ефективні пояснення. Наприклад, коли викладач скаже, що Архімед рожевенький, то формулу рожеве вони ніколи не забудуть. Запускаю чат GPT. Скористаюся промптами за відповідним посиланням Teaching with AI. Там ви побачите 4 промпти. Я обираю другий. Виділяю його. Це відповідні вказівки для того, щоб штучний інтелект зрозумів, що я від нього хочу. Копіюю, Ctrl-Copy і вставляю у відповідне вікно. Натискаю на Enter. Чат GPT готовий до роботи. Відповідно, задаю запитання, який зв'язок напруги і сили струму? Вставляю в діалогове вікно Ctrl-V. Чекаю аналогій і якісних показників. Тож, вдалих вам пояснень і аналогій.
Вітаю! Я Леся, викладач української мови та літератури. Сьогодні я хочу познайомити вас з можливостями використання штучного інтелекту на уроках літератури. Для створення зображень в ресурсі Adobe Firefly ми повинні в першу чергу зареєструватися в даному ресурсі за допомогою Google. Коли ми реєструємося, погоджуємося з усіма умовами, ми ось потрапляємо на таку вкладку, де ми можемо за нашим описом згенерувати якесь фото, якийсь малюнок. Бачимо внизу запит, в який ми повинні вставити чи прописати опис того, що ми хочемо в результаті отримати. Я беру опис Кайдаша з Кайдашевої сім'ї, ввожу в запит ці слова.
Так. І далі можна натиснути внизу таку кнопку «Створити», або ж можемо ще обрати певний стиль, чи це буде фото, чи це зображення мистецтва, певні рухи, тут матеріали можна обрати з правого боку, є такий перелік, де можна подивитися. Так, поки що ми натискаємо те, що ми ввели, і чекаємо, поки система генерує. Зазвичай програма генерує 4 фото, з яких ми можемо обрати те, що найбільше відповідає нашому запитові. Можемо після генерації даних фото, даних зображень ще дописати щось ще і уточнити. Ну, ось таке зображення в нас було згенеровано. Звичайно, що воно трошки в нас далеке від того, що ми насправді хотіли отримати, але тут можна ще попрацювати. Далі обрали ми те зображення, яке нам підходить. Вгорі бачимо, є кнопка, з якої ми можемо чи завантажити, копіювати посилання. Я обираю завантажити. Коли зображення завантажується, то програма просить підтвердити те, що на зображеннях будуть написи програми. Так, обираємо і зберігаємо, використовуємо так, як ми це планували. Пропоную познайомитися з ресурсом StudyDID, в якому можна згенерувати відео на основі фотографії. Для того, щоб змонтувати, ми в пошуковому вікні знаходимо даний ресурс, вводимо його адресу, приєднуємося з допомогою Google і далі проходимо процедуру реєстрації, і далі ви зможете побачити ось таке вікно. В правому верхньому куті бачите кнопку «Створити відео», натискаємо його. Внизу ми бачимо чорний кружечок з плюсиком, в який ми повинні додати свого ведучого. Зазвичай ми можемо обрати з переліку того, який нам пропонують. Ми ж оберемо ведучого. Ось на робочому столі в мене підвантажене фото було. Обираю його. Так, програмі потрібен деякий час. Зачекаємо. Так, тепер наш персонаж може промовляти певні слова. Звичайно, що тут обмежена кількість слів. Бачимо, справа в нас є така кнопочка «Сценарій». Нижче ми можемо вписати слова. Ось я вписую слова мавки. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Одразу бачите таке попередження, що перевершено кількість слів. Спробуємо зараз. Оберемо мову українська. Українська. Так. І нижче ми повинні обрати голоси. На жаль, жіночий і чоловічий голос безкоштовний лише один. Всі інші голоси доступні в платній версії. Ми скористаємося безкоштовною, у нас є Поліна, і вгорі знову натискаємо «Згенерувати відео». Так, генеруємо, ще раз натискаємо на фото. Так, і ось ми бачимо те відео, яке згенерувала програма. Натиснемо, перевіримо.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає.
Так, ось така мавка, такі слова вона промовляє. Далі вже на власний розсуд можна обрати, як їх використати.
Вітаю, я викладач математики. Поговоримо сьогодні про використання штучного інтелекту у професії вчителя математики. Використаємо створений нами тест при роботі з учнями Classroom. Імпортуємо запитання, знаходимо задачі на теорему Піфагора, створений нами тест, натискаємо «Додати». Нам пропонують вибрати все, або якесь із запитань можна не вибирати, якщо нам не подобається. Наприклад, в Classroom нам не потрібно натискати ім'я, щоб учень вводив. Ми і так бачимо від кого надійшов тест і навіть бачитимемо оцінку. Я натискаю «Вибрати все», я знімаю галочку ім'я, я імпортую запитання. Як бачимо, створена Google форма. За замовчуванням, звичайно, тут є певне оцінювання, яке ви можете змінити. Наприклад, зараз балів 11. Як бачите, наш штучний інтелект вирішив по-своєму розставити бали за кожне запитання. Можемо за якесь, можливо, якесь складніше додати ще один бал і буде на 12 балів наш тест. Ключ опитування, бал, готово, ну, вже на 12 балів. Тест. Далі, як ми знаємо, можна назвати, можна і так залишити, якщо за браком часу.
І натискаємо відповідно надіслати. Так? Надсилаємо учням відповідно через будь-яким способом, або нічого не натискаємо. Форма вважається створеною, можна називати наш урок і можна призначати учня. Так? Називаємо там урок якось, вказівки пишемо і призначаємо або заплановуємо. Спробуємо запланувати, ніби запланували. І в певний час прийде завдання для учня.
Добрий день, я Надія, методист Ржищівського професійного ліцею. Сьогодні ми поговоримо з вами про створення презентацій для профорієнтаційної роботи на сучасній платформі Gamma, яка використовує можливості штучного інтелекту.
Для цього нам необхідно зареєструватися або просто ввести в пошуку Gamma App англійською. Далі ви побачите таку клавішу. Натискаємо цю клавішу для створення нової презентації. Далі обираємо «Створити текст» Pasting Text. Далі вводимо назву професії, з якої ми хочемо створити презентацію. Ми обрали професію офіціант. Набираємо назву професії. Так. Продовжуємо. Натискаємо на презентацію Presentation. Продовжуємо. Далі обираємо 8 слайдів. Продовжуємо. Обираємо фон для нашої презентації. Ну, оберемо такий. Далі. Генеруємо. І ми маємо сучасну, цікаву презентацію. В цій презентації розкриті майже всі фактори професії офіціант.
Також на екрані ви бачите панель з інструментами. Ви можете змінювати шрифт, можете вносити корективи і також працювати з інструментами, вдосконалюючи свою презентацію. Цією презентацією ви можете поділитися, можете її генерувати в різних формах і експортувати. Дякую за увагу!